Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Ось зібрались ми разом, наберем в долоні сміху і розсипем всім навтіху. Я твій друг і ти, мій друг, подаруєм настрій всім навкруг. Дітки, як ви вважаєте, хто такий друг? Так, друг це той, хто не ображає, з ким ми граємось, малюємо, багато розмовляємо, посміхаємось, гуляємо та розважаємось. Дітки, дружба це чудова річ. Дружбу не можна ні випросити, ні купити, ні обміняти. І як ви гадаєте, які бувають друзі? За допомогою води хочу показати приклад друга. Пропоную взяти дві склянки води. В одну зі склянок додавите чорну фарбу. Ось погляньте, коли ваш друг чесний, вічливий, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас, ділиться з вами іграшками. Він цей час схожий на чисту воду, думки і душа в нього прозорі та чисті. Але бувають друзі, які злі, невиховані, брехливі, не діляться іграшками. То такий друг схожий на темну каламутну воду, в нього завжди поганий настрій. Скажіть, з яким другом ви б хотіли дружити? Звичайно, дітки, з тим другом, що схожий на чисту воду, який чесний, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас та ділиться іграшками. І для того, щоб зберегти такого друга, потрібно дотримуватись правил дружби. Допомагай другу, якщо він не вміє щось робити. Навчи його. Грайтеся разом. Не забувайте ділитися іграшками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо його хтось ображає. Не забувай вживати вічливі слова. Просити вибачення. Якщо посварилися з другом, скоріш мирилку промовляй. Не сварись, а мирись, не серця усміхнись, дай мені мізинчик свій, помирімося мерщій. Дітки, дружбу треба поважати, дружбу треба берегти, дружать всі малята, подружились я і ти. Лиш справжній друг з тобою буде, коли в біду потрапиш ти, і твої вчинки він не осудить, а поруч із тобою буде йти. Малята, я сподіваюся, ви сьогодні зрозуміли, що таке справжній друг та як потрібно берегти дружбу. Нехай дружба буде вашим найціннішим скарбом. Бережіть її, щоб ніякі проблеми чи негаразди не змогли її зламати. До побачення, малята, до нових зустрічей!